Всім привіт! Законопроект 7632. Верховна Рада його підтримала.
Працюємо на результат.
Попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк, зробити репост і залишити свій коментар. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Законопроект 7632. Про що він? Він про те, що українці, які зараз за кордоном працюють, не працюють, але отримають допомогу від Польщі, Німеччини і інших європейських країн, не зобов'язані, не мусять подавати податкову декларацію і вказувати там цю допомогу від європейських країн. Тобто вона не буде оподатковуватися і за неї не треба нічого сплачувати. Ну і на неї не треба подавати податкову декларацію. Якщо ви отримуєте, чи будете отримувати, чи отримували, то вам не треба це вказувати і нікому нічого за це платити. Я буквально вчора про це говорив, що Данило Гетманцев, народний депутат України, голова комітету, про це розповідав, пояснював, що і як, і вони планують це дати на засідання Верховної Ради, щоб це підтримати. І ось, будь ласка, сьогодні вже підтримали, супер, дякуємо за таке рішення. І думаю, що більшість українців, які зараз за кордоном, здихнуть з полегшенням. І не буду там вже думати, що ж мені там треба, як то так, я отримав допомогу, а тут треба ще на цю допомогу щось сплачувати, якісь податки і тому подібне. Друзі, ось таке коротеньке відео. Сподіваюся, що для вас воно було корисним. Підтримуємо його лайком, підписуємося на канал, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!